Це бідося з Херсона, Сонечка, друга Кірочка теж цверг, це мальтійська болонка, а це цверг-шнауцер. Це породисті собачки, які жили за високим дев'ятиповерховим будинком, який щоденно обстрілювався з російського танка.
Рожищанин Сергій Новосад розповідає, п'ятьох песиків він вивіз зі звільненого українськими військовими Херсона, який зараз постійно потерпає від російських обстрілів.
Цілодобово ведеться обстріли, город руйнується. І ваша допомога дуже-дуже для нас важлива. Ми не можемо ходити городом, десь гуляти, ми сидимо вдома.
Каже, відвозив в деокуповане місто допомогу місцевим жителям та корм домашнім тваринам. Власники попросили забрати собак, бо не мають змоги доглядати.
Таких песиків на вулицю не виженеш, їх зразу великі з'їдять. Великі песики, пси, вони об'єднуються в великі стаї, і так по Херсону бігають такі по десять, по двадцять тих собак, і е, серед них малих немає. А оце чудо двохкілограмове було запатлене, нечесане, ми його постригли, взяли п'ятеро собак, і нас ще всіх по дорозі розібрали, в Маневичі віддали маленьких.
Мирослава, племінниця Сергія, іноді приходить побавитись із песиками.
Як я прийшла перший раз до Кіри, то вона боялася дуже. Вона навіть не те, що гавкала, вона просто боялася підійти до незнайомих. Ну, тобто, видно було, що вона налякана. Досить обережно до них треба підходити.
Ветеринар Тарас Савченко – переселенець із Херсона. Із собою до Луцька перевіз двох собак і трьох котів. Каже, на обстріли тварини реагують важко, складно триває й звикання після евакуації.
Тих тварин, що ми бачили, там діляться на декілька стадій. Перші е, стають більш лякливими, що, в принципі, може в подальшому е, співіснувати з іншими людьми. А є тварини, які просто починають агресувати, і якби все, до них неможливо підійти, вони не їдять, не п'ють. Зробити з цим, ну, на жаль, е, практичних методів нема, крім як обмежити максимально в подальшому такі історії.
Двох собак Сергій Новосад залишив жити у себе в будинку. Говорить, тварини добре поладнали з його псом йоркширським тер'єром. Але кіт від такого сусідства поки не в захваті. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.